Вітаю! Чому почалася Друга світова війна і чому росіяни видумали ще Велику Вітчизняну війну, окремий термін з окремим періодом, адже весь світ користується терміном Друга світова? Отже, головні причини початку Другої світової війни, яка тривала з 1 вересня 1939 року по 2 вересня 1945 року, а не по 9 травня. Отже, перша причина. За наслідками Першої світової війни, яка закінчилася 1918 року, головним її винуватцем визнали Німеччину і дуже сильно її принизили Версальським мирним договором. Німеччина мала сидіти тихіше води нижче трави, в неї забрали частину територій на користь п'яти країн. Їй заборонили мати танки, військову авіацію, військовий флот. Переможцям Німеччина мала платити компенсацію, забрали всі колонії. Тому економіка Німеччини впала нижче плінтуса, жили німці дико погано, інфляція була шаленою, діти замість кубиків гралися пачками з грошима. І коли з'явилася людина, що сказала: «Я підніму Німеччину з колін, я відновлю велич Німеччини, поверну втрачені землі, економіку, стабільність, добробут», німці охоче проголосували за його партію. Так до влади прийшла НСДАП, нацистська партія, та її лідер Адольф Гітлер. А він виношував ідею світового панування. А єдиний шлях до цього світового панування – світова війна. Якщо подобається, тисни лайк та підписуйся на мій канал. Друга причина. Знову ж таки, виходячи з Першої світової війни. Італія в ній була на стороні Антанти з 1915 року, тобто належала до країн-переможців. Але, як вважали італійці, їм надто мало дали за внесок у перемогу. Тому, коли з'явилася і розкрутилася фашистська партія Беніто Муссоліні, то її гасла про Велику Італію, як за часів Римської імперії, ось, більшу Італію, більшості людей сподобалося. А ще фашисти наобіцяли приєднати нових територій у Європі, в Африці, відновити добробут та велич Італії, збити зарозумілість з провідних країн світу за те, що вони недооцінюють Італію. Італія почала підготовку до війни та у травні 39-го року уклала з Німеччиною союзний договір.
Третя причина. Під час Першої світової війни Російська імперія, будучи на стороні тих, хто війну потім виграє, через свою відсталість, яка призвела до економічної та політичної кризи, ганебно з війни вийшла, слезно просячи Німеччину про мир. Це сталося через революцію та прихід до влади більшовиків-комуністів на чолі з Леніним. Але більшовики не хотіли обмежуватися комунізмом лише в Росії. Вони плекали надію, що весь світ стане комуністичним, так звана ідея мірової революції. У всіх країнах до влади прийдуть комуністи, а якщо ні, то треба їм допомогти, звичайно, завдяки військовій агресії. Так комуністична Росія перетворилася на Радянську імперію під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік, окупувавши Україну, Білорусь, Кавказ, Азію, тобто ті країни, створені народами після зникнення Російської імперії. Та росіянам цього було мало. Комунізм треба поширити на весь світ. Тому Сталін почав готувати Червону армію до війни, а ради розширення Радянського Союзу навіть уклав з німцями, нацистами договір про поділ Європи. Четверта причина. Вважала себе обділеною за підсумками Першої світової війни і Японія. Крім того, вони вважали себе народом кращим і благороднішим за інші. Такий собі японський нацизм, адже сонце спочатку сходить для Японії, а вже потім для решти. У 20-х роках був складений таємний меморандум Танаки, за яким Японія мала по черзі завойовувати навколишні країни. Не маючи власних ресурсів для війни, Японія напала на Китай. Правляча династія країни стала на шлях мілітаризації, збільшення армії та військової техніки. Також Японія уклала угоди з Німеччиною та Італією. Утворилася вісь Рим, Берлін, Токіо. П'ята причина. Це політика, яку вели великі країни світу по відношенню до агресорів. Її так і назвали – політика потурання агресору. Потурання, бо замість того, щоб зразу придушити агресора, дати адекватну відповідь на її окупаційні дії, країни боялися і не хотіли застосовувати військову силу проти агресора. Тому пробачали їм, лише виражали стурбованість, тим самим лише заохочували агресорів до подальших дій, а головне, дали змогу їм дуже сильно зміцнитися. Шоста причина. Те, що Радянський Союз та Німеччина уклали пакт Молотова-Ріббентропа, який розв'язав Гітлеру руки. Пакт уклали 23 серпня 1939 року, а вже через тиждень, 1 вересня, почалася Друга світова війна. Радянський Союз вступив у цю війну 17 вересня, окупувавши половину Польщі.
Ось. Потім Радянський Союз напав на Фінляндію, потім окупував країни Прибалтики і частину Румунії. Тому то росіяни придумали термін «Велика Вітчизняна війна» з 1941 року по 45, щоб не позоритися періодом з 1939 по 41 рік, коли Радянський Союз, коли російські комуністи були союзниками нацистів і спільно з нацистами окуповували країну, як от Польщу. І спільно Червона армія і Збройні сили нацистів Вермахт проводили спільний парад 22 вересня у Бресті, як вони разом окуповували незалежні держави. От так діди воювали. З тебе лайк та підписка на мій канал.